Івано-Франківська МТГ системно допомагає військовим. Цього року українські захисники можуть отримати виплати на спорядження, реабілітацію та компенсацію житлово-комунальних послуг. Усього 12 пунктів, за якими бійці та їх родини мають право на отримання грошової допомоги від громади.
Виплачується захисникам і захисницям, які беруть безпосередню участь в бойових діях, їм виплачується допомога в розмірі 50 тисяч гривень. Ті військовослужбовці, які здійснюють захист, територіальну цілісність України, це 20 тисяч гривень. Відповідно, перелік документів незмінний, необхідно з собою мати паспорт, ідентифікаційний код, також мати з собою довідку внутрішньо переміщеної особи, якщо це стосується внутрішньо переміщених осіб, довідки форми 5 і форми 6, які ми вже назвали, тобто це про службу в військовій частині і про безпосередню участь в бойових діях, або довідку щодо захисту територіальної цілісності України і, відповідно, рахунок для призначення цієї допомоги.
Для нас пріоритет – це підтримка наших захисників. Окрім того, що ми закуповуємо дрони, обладнання, ми ще підтримуємо кожного військовослужбовця.
Під час лікування сержант 10-ї бригади ЗСУ Василь Оганесян вирішив вкотре подати заявку одразу на декілька виплат. Торік після поранення військовослужбовець уже скористався допомогою на лікування та амуніцію. Загальна сума склала 60 тисяч гривень.
Франківськ, напевно, має перше місце по виплатам, бо тому що я дружу, ну, типу, з військовослужбовцями з інших міст, вони кажуть, що такого немає. Тобто вони десь там може отримати там 5 тисяч за якісь там проходження служби або 10 там. І то в них немає, їм не оплачують за поранення, як в нас оплачує Івано-Франківськ. Так же само їм не оплачують на амуніцію, тобто я такого ще не чув, тільки Івано-Франківську.
Цього року у відділенні ЦНАПу звернулося уже 18 військових за виплатами через поранення. На амуніцію подали 170 заявок, а на реабілітацію – 40 захисників. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.